Всіх вітаю на своєму каналі. Поділюсь досвідом, як я сушила в цьому році перець. Солодкий перчик в цьому році файний, рік дуже врожайний. Це той випадок, коли вродив перець і ти просто не знаєш, куди його дівати. Його був у мене цілий ящик, отакий, кілограм 8. В общем, для початку перемиваємо гарненько перець, щоб він був чистенький і не мав ніяких темних п'ятин або землі. Перець намиваємо і залишаємо, щоб він стік у мисочки. Потім треба витягувати плодоножки і потім вже нарізати. Після того, як намили і він у вас стік, починаємо нарізати. Спочатку треба подумати, як ви хочете нарізати, для яких страв будете використовувати. Потім нарізаємо. Я використовувала три методи нарізки. Деяку частину я нарізала кубиками, деяку частину нарізала великими пластами, такими, ну, допустим, перчина на 4 частини або на 6, і деяку частину нарізала соломкою. В рахунок основи під сушку ми використали пінопласт і доска. Ну, доску і пінопласт ми положили на дві лавочки. Зверху я застеляла все картонними ящиками, які додатково попередньо порозрізала. Лавочки ми поставили в такому місці, там, де є цілий день сонце. Додатково хочу сказати, що на землю не кладіть, не вистеляйте основу, тому що поналізають всякі комахи, в тому числі й мурахи. Ну, таким чином ми порозкладали перець, який понарізали. Тут у мене всього кілограм 8 перцю. Согласіться, що таку кількість перцю в сушки ви не висушите так швидко, як за допомогою сонця. Крім того, сонце допоможе вам зберегти максимально запах його і колір. Лотки я також використовувала, щоб додатково мені не робити основу таку із пінопласта. Тут видно, що перчику вже день, він підв'ялився трішечки. А маленькі кусочки, бачите, ув'ялились за день швидше, ніж великі куски. Тут перчику 2 доби. Перші 2 дня в сушки я не підсушувала. На ніч залишала на вулиці, накривала пленкою для того, щоб не намочив дощ і іній не сів на перець. Пройшло 3 дня. Перчик повністю висох. Перевіряємо. Бачите, він легко ламається, значить, він готовий до того, щоб його перебити на блендері в порошок. Ось вам результат. Ви всі бачили, що я за такого перчика сушила. Значить, цей перчик висох за 3 дні на сонці і за допомогою сушки. Справа в тому, що в нас було Трішки хмарно, підхмаряло. І я якби хотіла пошвидше висушити його і застосовувала сушку. Звичайно, можна висушити і на сонці. Якщо ви будете тільки на сонці сушити, висушити за 4 дні, може, чи за 5, залежить від погоди, звичайно, від температури повітря. Якщо буде вітер і сонце, дуже швидко висохне. В общем, оцей перчик у мене висох. Це той перчик, який я різала маленькими кусочками. Я хочу його використовувати для рагу, для піци. От. Це перець, який я сушила великими кусками. Його я висушила за 5 повних днів. В общем, він сушився 5 повних днів. Вдень на сонці. От, а ввечері я його ставила теж на сушку і підсушувала. Ну, тому що зараз вересень місяць, уже температура повітря не та трішки, ніж була в серпні. Висох, дивіться, гарно, ламається. Тобто його можна навіть як чіпси їсти. Дуже смачно, до речі. Все перебивала на блендері. Ось такі кусочки перебила на блендері. У мене вийшло, бачите, подрібнені, але не порошок. Для того, щоб получився порошок, потрібно, щоб блендер був гострий, це раз. По-друге, навіть із такого перебитого, із цих кусочків можна протрушити на ось таку сіточку. Я протрусила, і в мене вийшла паприка. Паприку я роблю з соллю і подрібнені кусочки отаку зберігаю у холодильнику і з сіллю також. От. Ну, я взагалі-то можу використовувати і на в'ялене м'ясо, обвалювати в'ялене м'ясо або сало, в рагу використовувати, в різні інші страви, в другі, в перші страви, в борщ. Зараз ми замочимо його на ніч, пару кусочків такого великого перцю, щоб нам просто побачити, на скільки відсотків приблизно він зможе восстановити свою форму. Я хочу вам показати, щоб ви бачили. Ну і учитували це, коли будете нарізати перчик, ви знатимете, які вам кусочки треба там для страв. Все, заливаємо водичкою, щоб повністю покрити перчик. Один і другий. Все, ми повністю залили водичкою. На цілу ніч. Завтра, ну, тут приблизно часов 8 постоїть. Ми подивимося, наскільки він зможе восстановити форму.
Враження таке, що наче на пару проварений. Трішки. Оці маленькі кусочки, ну, зовсім такі м'які. Ну, якщо ви хочете, щоб хрумтів, то такі великі куски треба сушити. Я ось такий кусочок пробую, він хрумтить. Тобто, вполне вероятно, использовать даже на салат. Ось такий у нас омлетик получився, бачите, всередині з солодким перчиком. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. До зустрічі!